Наді мною тривалий час шуткували і часто в неприємному тоні. Доходило до конкретного булінгу, але чи могла я в 5-7 класі розрізнити чітко булінг і дати собі зрозуміти, що щось не так і варто це зупинити? Ну, ні. Мені було страшно лише від думки, що я просто не вписуюсь в стандарти суспільства.
Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку я, Ліза.
І Дарина.
Це подкаст «Френдзона».
І сьогодні ми поговоримо про важливе питання для нашої життєдіяльності – нашу безпеку.
Як фізично, так і морально, бо будь-яка загроза безпеці може мати непередбачувані наслідки.
Віра розбиратися.
Отже, на початку варто загалом конкретизувати поняття безпека. По суті, це відсутність загроз твоєму життю і це загальне почуття спокою та впевненість у завтрашньому дні. Насправді існує теорія ієрархії за Маслоу людських потреб, нещодавно вивчаю якраз на мікроекономіці, і хочу поділитися. Всього існує 5 основних складових. Так от, на першому місці стоять наші фізіологічні потреби, тобто це їжа, сон, одяг, житло, все, по суті, чим нас забезпечують батьки. І вже на другому місці, наголошую, дійсно на другому потреб ієрархії цієї стоїть наша безпека. Далі вже йде соціалізація, повага та самовираження. Але дійсно, якщо ми знаємо, що будь-що нам загрожує, це моментально руйнує та заморожує нормальне функціонування нашого життя.
Ну, я багато чула про те, що піраміда Маслоу насправді не така вже й дієва чи правдива, бо для кожного з нас все-таки пріоритет постійно зсувається.
Ну, це да.
Ще, до речі, там сама теорія навіть не була оформлена як піраміда, це вже типу дизайнерський хід пішов. Коротше, фактично, це просто теорія про пріоритетність певних факторів в нашому житті. Але попри це так, нам дійсно важливо почуватися в безпеці для нормальної життєдіяльності. На фізичному рівні, коли ми відчуваємо потенційну небезпеку, організм готовий, закумульований, швидко реагувати, відповідно, весь час на поготові. І оцей от стан, він може дуже легко перейти в тривогу або просто заважати нам сконцентруватися на подіях в моменті. І, на жаль, з повномасштабним вторгненням всі ті, хто перебуває на території України, весь час не може відчувати стан спокою через цю загрозу постійного обстрілу. Дехто вже звик жити, балансуючи між звичайним життям і періодами небезпеки. Для декого це досі дуже важко дається. Однак, попри глобальну загрозу, є ще й особистісний рівень і порушення безпеки на якому призводить до гірших наслідків. Через відчуття небезпеки оцієї такої особистісної страждає не тільки наше здоров'я і самопочуття, а й наш розсуд, бо через відчуття страху нам значно легше маніпулювати, вносити в оману і загалом змінювати нашу поведінку.
Ну, так і є. І, звичайно, на нашу безпеку впливає дуже багато зовнішніх факторів, адже існує безліч потенційних загроз. Однак варто розуміти, що наша безпека в тому числі залежить і від нас. Ми відповідальні за себе, і нам варто вміти навчитися оперувати своїми діями та думками. Мислення – це також дуже важливо, як ти себе поведеш у тій чи іншій ситуації, також може призвести до певних неординарних наслідків. Тож абсолютно кожен має знати, як забезпечити собі безпеку.
Угу. Ми ніколи не можемо передбачити, які чинники чи які люди можуть порушити наше відчуття безпеки, ну і, відповідно, вплинути на них, на цих людей або на чинники. Але ми можемо вплинути на те, наскільки ці чинники впливають на нас. Наприклад, важливо знати, як допомогти собі в різних ситуаціях і пробувати запобігти цим ситуаціям. Можна вжити мінімальні заходи безпеки, наприклад, поділитися своєю локацією на телефоні з тими, кому ти довіряєш. Звісно, бажано, щоб це були батьки, опікуни або інші дорослі родичі, якщо у вас хороші з ними стосунки і вам це комфортно. Однак можна поширити і просто комусь, хто за потреби встигне звернутися по допомогу, якщо ви подасте якийсь там SOS-сигнал або зникнете з радарів тощо. От. Ще є різні застосунки, де є оця кнопка SOS, наприклад.
Угу.
О, я знаю, що такі є від охоронних фірм, тож після натиску кнопки за вашою локацією приїжджає охорона. От. Знаю, що в деяких громадських місцях є, до речі, спеціальні такі стовпчики, на яких висять такі телефонні а-ля апарати, і якщо ти відчуваєш там якусь загрозу, небезпеку, або я пам'ятаю, що раз цей апарат використовувався, коли жінці стало погано, вона викликає екстрену службу, диспетчер зв'язується, ти йому говориш ситуацію, і він там викликає, що тобі треба.
Угу, я бачу речі. Угу.
От. Тобто можна викликати як поліцію, так і швидку.
Усіх. Усіх разом.
На нашому досвіді, та. Можна ще носити з собою всякі спеціальні інструменти. Знаєш, що там виготовляють такі, знаєш, брелки такі величезні, на яких там всякі помпончики, а потім там кастет захований, ніж, та, типу, там оцей чохольчик для перцовки, є ще така штука, яка розбиває скло, о, там всякі стілети, штуки з гучною сигналізацією, коротше, туди пакують багато чого, реально прикольна штука, але їх експлуатація досить складна, там треба знати, що як використовувати.
Да, я бачу ті самі дівочі брілочки, типу, як. Да. Крута штука.
Більше того, з перцовкою треба бути дуже-дуже-дуже обережним, тому що мало того, що їх важко експлуатовувати і треба вміти, треба практикуватися і мати силу волі <laughs> прискнути комусь там перцовкою в очі взагалі.
Ну да, бо я її ношу, але в ітозі мені, ну я просто розумію, якщо буде якась супер екстрена ситуація, просто навіть страшно, що я якось її неправильно використаю, і просто це буде навпаки використано проти мене.
От. Угу.
І знаєш, це як міні-страх, що щось піде не так.
Та, мені розповідали, що прикольно вчитися користуватися перцовкою на дезодоранті, типу, коли там, типу, швидко, ну, типу, симулюєш ситуацію на швидку реакцію, щоб правильно не в очі пшикнути. Але тут взагалі ти знала, що перцовку не можна носити до 18 років. І мало того, не всі перцовки можна носити навіть після 18 років, бо є ті, які пристосовані виключно для правоохоронних органів.
Так.
Там є певні
Там дуже багато обмежень, насправді я бачила, так.
дуже багато обмежень, та є певні посади, на яких ти можеш носити цю перцовку.
І є деякі, які використовуються тільки проти тварин, наприклад. Тобто, більше того, навіть якщо ви знайдете ту перцовку, яку в теорії можна використовувати проти людини, треба перевіряти наявність сертифікатів, тому що якщо вас сцапають з якимось непонятним ноунеймом, за це теж може бути відповідальність. Тобто з перцовками дуже треба бути обережним та багато дозволів.
Так, там і дозвіл має бути. Угу.
Коротше, це не наш <laughs> метод. Я, наприклад, перцівку не ношу.
Мені так спокійніше чомусь, я не знаю.
<laughs> Ну, можливо, так. Але мінімальні оці інструменти захисту, ну, навіть бодай оцей брелок, або бодай поширена локація, вона допомагає нам почуватися впевненіше і, відповідно, менше тривожитися від якихось ситуацій.
Угу.
До речі, да, від себе я би радила носити аптечку. От що в мене завжди є, це турнікет. Турнікет – базовий набір якихось там мінімальних ліків. От, ну, на жаль, не кровоспинний гемостатичний бинт і все, що мало би бути в нормальній аптечці.
Oh my God.
Я поки до цього не дійшла, хоча дуже сильно хочу. Але насправді це точно допомагає вам бути готовим, особливо в ситуації війни в Україні.
Ну, так.
От. Ще до цього пакета варто додати періодичні відвідування тренінгів, можливо, навіть курсів. Є спеціальні курси, які там спеціалізуються на
Першій медичній допомозі, так, я, до речі...
не саме першій домедичній допомозі, а зупинці кровотеч масивних, там тактична медицина.
Ну, так.
Коротше, воно все спеціалізоване, можете їх брати, дуже класно їх періодично проходити.
Я якраз нещодавно пройшла.
От, та, бо це теж пакет знань, який вас теж тримає на поготові, і ви почуваєтеся спокійніше в стресовій ситуації, бо ви знаєте, що ви можете надати допомогу.
Дуже важливо там.
Ну, але реалії в нас дуже специфічні, звісно. Питання особистої безпеки розширює своє значення. Неважливо, щось загрожує тобі фізично чи на рівні твоєї гідності, це однаково негативно впливає на наш моральний стан.
Тут дійсно не посперечаєшся, що будь-яке порушення безпеки залишає неабиякий слід, як і на фізичному, ми вже проговорили, так і на моральному стані. Це можуть бути і надмірні хвилювання, і надлишок емоцій, та, звичайно, це може призвести і до зривів. Підрив моральної безпеки дорівнює дисбалансу життєдіяльності загалом людини, тому і варто проговорювати і чітко загалом розмежовувати перед людьми свої кордони. І це абсолютно нормально, просто вносити корективи і наголошувати на тому, що мені це неприємно або припини це. Просто елементарні такі фрази можуть допомогти, як пояснити людині, чому тобі так не ок, наприклад. Ми маємо бути відвертими самі з собою та дотримуватись меж своєї моральної безпеки. Насправді зараз ми живемо у такий неспокійний час, і про це нам, по суті, регулярно нагадують. Цьому слугує негатив, жорстокість, які поширюються усюди. І комп'ютерні ігри, і фільми, мультфільми, телебачення, по суті, усюди. Наче нас завжди тримають, знаєш, в цьому тонусі надмірної тривоги та відчуваються як навіювання моральної небезпеки на підсвідомому рівні.
Адже коли ми помічаємо порушення певних встановлених етичних норм у суспільстві, це, звичайно, підриває довіру, та в такий спосіб люди стають більш вразливими до маніпуляцій. Ніби вони звикають до цього, але в той же час вони стають як готовими до того, що ними почнуть маніпулювати або якісь такі дивні дії. Ми в повсякденному житті багато стикаємось з конфліктами та різними перепонами, які можуть стати загрозою для нас. Але ми маємо бути, як я вже сказав, відвертими самі з собою. Не варто замовчувати певні неприємні ситуації, а навпаки, не боятися їх висвітлювати у суспільстві та говорити про це. Бо якщо ви помічаєте, що порушення моральної та й фізичної безпеки виходить на рівень надмірності, це вже переходить у булінг, який, на жаль, є актуальною проблемою нашого суспільства.
Статистично, кожен третій підліток зазнає булінгу.
Кожен третій.
Угу. І ця цифра щось, ну, ніфіга не тішить, особливо коли я розумію, що я до неї входжу. От, бо з 4 по 7 клас я переживала періодичні цькування з боку однокласників за українську мову та плекання української культури.
За українську мову, боже.
Типу, і це одні з найкращих гімназій в самісінькому центрі Києва. І настільки все було погано ставлено до українськості буквально 6 років тому, і це я зауважу, це вже було після Майдану.
Угу.
Типу, що булінг відбувався постійно. От, і, на щастя, мене не чіпали фізично. Тобто, я знаю людей, яких і фізично принижували, і навіть доходило до побиття, і це просто для мене якийсь треш. Мене просто словесно весь час штурмували.
Боже, кошмар.
От, але, ну, може, мене просто не наважилися, бо такі трохи людяності якоїсь мали. От, і, ну, я на той момент була чи не єдиною людиною, яка говорить українською мовою. Чому? Тому що в мене була підтримка з боку родини. У мене родина говорила українською, у нас завжди все було українське, проукраїнське, і, ну, навіть з дитинства батьки старалися дати мені українськомовний класний простір по типу пласту, по типу музичної школи на відділі фольклору, народні танці тощо.
Угу.
У мене весь час було це середовище, і в мене було відчуття підтримки, що те, що я роблю, це реально непогано.
Це круто, це реально круто.
Але реально на момент, буквально після Революції Гідності, я була чи не єдиною, хто говорила українською, хоча не єдина з українськомовної сім'ї. Тому що ті, хто говорили українською в сім'ях, бачили, що така людина, як я, яка зберігає свою українськість навіть в школі, піддавалася такому жорсткому булінгу. Я слухала і про те, що я сільська дара, сільська баба, корова.
Господи.
Через те, що я була ще й не дуже худенька, але й не була суперповна, я не знаю, ну, нормальна дитина. То я ще слухала, що я жиртряска, пончик, коротше, ну, були такі фрази, що просто капець. І найгірше, ну, в цій ситуації, що До цього булінгу вчителям не було жодного діла. Вообще зовсім. Навіть коли це питання стоялось вже гостро, навіть коли мої батьки зверталися, навіть коли мої батьки запрошували поговорити булерів, батьків булерів в школу,
Угу.
вчителям було по боку.
Типу, фідбеку взагалі ніякого не було?
Та, типу, єдине, що вони раз намагалися зробити, це у нас були а-ля класні години з психологом. І найгірше в цій ситуації те, що це було надмірно показово і недієво. І весь клас знав, що це через мене. І це ще гірше, знаєш, типу.
А, стоп! Чекай, чекай, це було з усім класом чи саме з тобою і булером, наприклад?
Та. Саме з усім класом. Весь клас збирали, щоб, типу, а-ля тімбілдинг, типа година з психологом.
Ой, Боже, це взагалі. Ага.
І весь клас розумів, що це відбувається через, скоріше все, мене.
Це жахливо.
От. Це здогадки, але, само собою, що підліткам багато не треба. Нам багато не треба було, щоб розуміти щось там, типу, і це було ще гірше. Ну, насправді, але чіпати вони почали мене трохи менше. Мабуть, все-таки шарили, що, ну, щось доходить, але все одно.
Щось дійшло. Щось доходить.
От, це на той момент було дуже крінжово. Дуже крінжово, максимально.
Over. Це дуже over.
І що мене тішить в сучасному світі, це те, що ситуація потихеньку змінюється. Я бачу і інфоплакати різні, я бачу і те, як викладачі звертають увагу на це, і те, як викладачі і вчителі, тобто це не тільки в школах, а й в гуртках, реагують на питання булінгу, реагують на питання цькування, реагують навіть на ігнорування дитини, тому що цькування може бути і на рівні ігнорування її неприйняття суспільства, і навіть такі питання намагаються вирішувати і розрулювати, і це дуже круто.
Угу.
От.
Ну, зараз дійсно змінилася ситуація.
Та, єдине, що про це важливо не мовчати, точніше. От, бо коли вас булять і ви мовчите, часом той, хто може вам допомогти, банально не знає, що вам треба допомога.
Ну да, він просто може цього не помітити.
От, тому що зазвичай ті, хто можуть вплинути на цей булінг, вони, відповідно, не бачать, тому що булери їм на очі не потрапляють з такими висловлюваннями або діями. Відповідно, ну, коротше, не мовчіть. От. Я бачу, що є прекрасний зсув, вам можуть допомогти, головне про це говорити. Але, ну, з моєю історією, то те, що зараз це змінюється в позитивну сторону, не виправляє того факту, що все-таки тривалий час свого дитинства я прожила з відчуттям такої нависаючої небезпеки весь час. Постійно я йшла до школи і знала, що щось може трапитися нове. Щось таке unpredictable.
Боже, це реально кошмар. Я не знаю, я просто в шоці. Типу, я чула, звісно, такі ситуації, але це дуже принизливо, серйозно. Просто щоб це було настільки довго, настільки надмірно, ну, це взагалі щось unreal.
Ну да.
Але я можу сказати, що я у свій час також потрапила під хвилю цькування.
Це було як і в тебе, в принципі, шкільні роки, коли всі формуються як особистість, проявляють себе по-різному, звичайно, там всі хтось круті, хтось мишка, ну, ти знаєш, це такі штучки у школі. І, здається, у сьомому класі мене на постійній основі критикували за мою фігуру. Типу, знаєш, ця критика була спрямована на те, що я не шедевр, якась модель, типу, що я просто сіра мишка, я там не якась суперкрута, у мене там взагалі все погано по фігурі. І просто кожен ранок я чула, що немає попу, як у Кім, <laughs> серйозно, типу, брідово звучить, але, знаєш, коли це надмірно і кожен ранок ти чуєш про те, що ти якась не така, ти погано виглядаєш, ти дійсно починаєш безсенсовно до себе прискіплюватись.
Ну, так.
Але, знаєш, мені було настільки це образливо і настільки неприємно, що з'явилося бажання помститися тій дівчині, яка постійно критикувала мене та підбодрює інших. Зараз я розумію, що це погано з моєї сторони, що я також піддалася під цю хвилю і почала якось цькувати зі своєї сторони. Ну, я відкрито кажу, що я також почала цю дівчину булити при всіх і могла виставити її, ну, дійсно у поганому світлі. Зараз мені соромно за це, але так як ми допоки найкращі подруги в ітозі, типу, який фінал? Ми згадуємо про той жахливий період з посмішкою, бо то наче було суперництво, хто кого виставить найгірше привселюдно. Але, по суті, якщо розібратися в ситуації, то це, ну, максимально погано як з її сторони, так і з моєї.
Да.
Типу, ну...
Ну, така трошки крінжовенька історія, <laughs> насправді.
Да.
От, але тебе можна зрозуміти. У мене, в принципі, теж є історія, де мене звинувачували в булінгу. Ну, насправді, я абсолютно до сих пір не вважаю, що я там, в принципі, була булером. Але ситуація була гучна, її дуже гарно роздули ще й батьки тих дітей, яких ми, типу, булили, бо, типу, звинувачували одну групу, що ми булимо іншу групу. Складне питання було. Реально питання було занадто роздуте. Але, з іншого боку, теж класно, що батьки, принаймні, намагалися втрутитися, нам навіть найняли медіатора.
Угу.
І вже рішенням медіатора стало те, що батьки занадто сильно роздули ситуацію. Насправді питання не було. От, тому що діти, яких було, навіть не відчували такого сильного тиску, як намагалися нав'язати батьки їм. От, але, типу, я цілком розумію, що, типу, дійсно, агресія породжує агресію. І це в якийсь момент нормально, що якщо, ну, скажімо так, це не аномалія, що якщо в якийсь момент тебе принижували, тебе настає момент регресії, і ти починаєш віддавати цю агресію.
Ну, да. Емоції. <laughs>
От. Це не норм виливати їх таким чином, ці емоції, які ти, типу, накопичив. От. Це не хороша поведінка. Це адекватно в плані, це можна зрозуміти, але це не класно так робити. Краще пропрацьовувати свої якісь накопичення емоційні іншим шляхом.
Ну, да. З мого боку, реально було б краще просто з нею поговорити, знаєш, якось обговорити проблеми загалом, що не так, що вона не права, там, ну, якби це не ок.
Але мені було елементарно якось страшно їй щось казати, боялася, що вона ну, як ще більше виставить мене поганою при усіх в класі, а мені було важливо якось думка інших. І просто коли вона мене вселюдно так виставляла, я боялася їй просто казати якесь слово, знаєш, проти неї. Тому почала як відзеркалювати її поведінку, хоча це теж тупо.
Угу. Ще краще було б звернутися по допомогу, насправді, щоб а, це припинити, і б, допомогти тобі це пережити екологічним шляхом, а не, знаєш, витравлювати це на неї. Але, ну, я розумію, що це була, типу, твоя подруга, а тут варто ставитися однозначно, насправді, якщо тобі неприємно, то треба було хопа і поставити рамки.
Ну, і загалом, якщо брати, ну, булінг є реально просто вашим прямим порушенням безпеки. На жаль, навіть спираючись на твою історію, майже кожна дитина стикається з булінгом. Як ти сказала, кожна третя.
Але не варто забувати ще про більшість інших людей, які залишаються нібито поза ситуацією, але по факту це свідки, спостерігачі.
Осторонь просто. Угу.
І найбільшою проблемою є те, коли такі люди повністю ігнорують наявність ось цієї ситуації. Тобто ви можете бути в одному середовищі, у вас стається якийсь point, де стикається булер і жертва, де, точніше, постраждала людина, наприклад. От. І є купа інших людей, які бачать це і ігнорують. От. Це не дуже ок. Дехто гучно заявляє прям про те, що якщо людина ігнорує булінг, який вона бачить, то це прям людина приєднується до позиції булера. Я тут не зовсім згодна. Я погоджуюсь, що не ок ігнорувати, але не можна прирівняти цю людину до булера. Можливо, вона просто так само боїться за свою безпеку.
Да, вона просто елементарно боїться себе якось відстояти.
От. І банально просто піти на відсіч, коли це не твоя особиста безпека, а вже чиясь, і жертвувати своєю безпекою.
Там як... Угу.
Це трошечки так, risky. <laughs> От. І, мовно кажучи, нариватися не дуже хочеться.
Ну, да.
От. Але важливо все-таки, як я кажу, не мовчати, а спробуйте якось, можливо, звернутися до інших людей, які також можуть допомогти. Це можуть бути старші, це можуть бути правоохоронні органи, залежно, який ваш вік, яка ваша позиція, статус і так далі. До таких людей, до яких ви звертаєтеся, можна завжди попросити не розголошувати, що саме ви були інформантом, бо це в цілях вашої безпеки, але й водночас все-таки проінформувати, тому що на цю ситуацію звернуть увагу, і ви можете допомогти людині врятувати гідність, життя, самооцінку та навіть матеріальні якісь речі, тому що часто цькування може переходити там в псування особистого майна і так далі.
Угу. Ну і знаєш, якщо говорити про загалом булінг, то важливо все-таки відрізняти його від фактично звичайної сварки і булінгу.
Угу.
Тому якщо проговорити, то, знаєш, характерними ознаками все-таки є систематичність і регулярність, тобто варто розрізняти це все-таки.
Так.
І цькування – це тривалі, повторювані дії, а одинична сварка між учасниками таким не може вважатися. Це може бути дійсно одиничний якийсь випадок, щось ви не поділили, елементарно розійшлися погляди, у вас різні там, знов-таки, пріоритети, інтереси. Ну, ми знаємо, що таке конфлікт, в принципі, це щось одиничне якесь явлення. От, і назвати це булінгом – це просто безсенсовно, адже, як я вже сказала, все-таки булінг – це про щось повторюване, надмірне, ну і в такому ключі, як почути наші історії навіть, то вже зрозуміло.
Ну та.
От. І крім того, ключовою ознакою є бажання саме завдати шкоди і принизити майбутню жертву або ж постраждалого.
Угу.
Якщо ти зараз відчуваєш булінг, припини звинувачувати себе чи виправдовувати дії інших. Розкажи про це дорослим, ти не маєш вирішувати цю проблему самостійно.
Угу.
Якщо, знаєш, поставити так приклад. Нам же не буває соромно, що ми йдемо в поліцію через крадіжку. Ну реально.
Ну та. Та.
І тут має бути така сама логіка. Ніхто не має права порушити твої кордони, примушувати робити щось, принижувати чи ображати тебе.
До речі, булінг в Україні карається законом. Верховна Рада України 18 грудня 2018 року прийняла закон номер 8584 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії булінгу. Ну і коротше, юридично нарешті було визнано поняття булінгу в українському законодавстві і передбачена відповідальність за вчинення булінгу і, до речі, і за приховування теж. Тобто, якщо ви були свідком і не повідомили про це, у вас теж буде відповідальність. Це те, про що я казала. Тобто, в будь-якому разі ви не можете ігнорувати випадки, якщо ви їх бачили, так.
Да, якщо ти це бачиш зі сторони, угу.
Якщо ви бачили. Це те саме, що, в принципі, приховувати якийсь будь-який інший злочин, який ви бачили на вулиці. Я дуже така емпатична людина, і насправді для мене пережити булінг свого часу допомогло усвідомлення того, що людина, яка булить, скоріш за все, має цю агресію не просто так. Тобто, скоріш за все, десь там є якісь конфліктні ситуації між батьками, або батьки дуже сильно пресують свою дитину. От. І, відповідно, в цього індивіда, так, у мене є конкретна людина, про яку я говорю, так, <laughs> якщо ти будеш слухати цей подкаст, можливо, ти здогадаєшся, що це ти, от, я тебе розуміла, <laughs> от, але тим не менш, злочинець має бути покараний, навіть якщо в людини є якийсь backup, чому, не backup, бекграунд, чому вона це робить?
Почуй це. Background, yeah.
Чому вона це робить так? Тому, навіть якщо ви дуже емпатичні і розумієте свого кривдника, ви все одно маєте забезпечити свою безпеку.
Ви маєте користуватись цим і...
От, нехай вже з бекграундом вашого кривдника розбираються правоохоронні органи або, ну, банально будь-хто старший, хто намагається на це вплинути.
Це вже не ваша проблема.
Друзі, дякую, що послухали. З вами були Ліза і подкаст «Френдзона».
І Дарина.
Щоб підтримати нас, ставте лайки на Ютубі та підписуйтесь на нас на всіх подкаст-платформах.
І ми раді, що ви були з нами в цьому епізоді. Безмежно будемо раді коментарям, тому діліться враженнями, інсайтами і роздумами.
Розкажіть, чи був у вас досвід булінгу, чи, можливо, ви були свідками, і як ви, власне кажучи, повели себе у тій чи іншій ситуації.
Всім па-па!
Всім па-па!